Готовий?
А перший пішов на футбол, це ГДБшка.
Оп!
І Макар.
Шукай, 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 шукай. Шукай, шукай.
Ядута Максим готується. Добре, ще двічі.
Молодець. Шукай.
Добре, останній.
Швидше.
Добре, єсть, молодець.
Хорош, Жень.
Ядута Максим є? Максимчик на старт. І після нього Турашвілі Артем. Готовий? Оп! Поїхали. Добре. В серединочку і до другого. Добре. Два. Хорошо. В серединку, в серединку і шукай. Кепочку можеш зняти, поки добігаєш. Тобі вона заважає. Давай, рухайся далі. Ще двічі, ще двічі. Добре. І останній, останній. Давай, давай, вже перейшов на крок взагалі. Добре, єсть. Будь ласка, Артем. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Швидше. Чотири. Останній. Добре, єсть. Хорош, хорош. Так, друзі, увага. Дайте мені м'яч, будь ласка, один, покотіть, я покажу, як ми маємо робити роботу з м'ячем. Дивіться, зараз робимо те саме, ті самі 5 вибігань з м'ячем. Ви стоїте, я запитую, готовий, ви говорите так, я говорю оп, і ви починаєте рухатися. Ви рухаєтесь, ви можете розвертатися тоді, коли м'яч доторкнувся до планки. Або її перетнув, або просто доторкнувся, або став зверху. Рухаєтесь назад, моніторите, які наступні ворота. Ці ворота зайшли, м'ячик доторкнувся, 2. Ці ворота зайшли, м'ячик доторкнувся, 3. І так 5 вибігань. Будь ласка, Щиров Олександр перший на старт. Готовий, Саша? Оп!